Ця елегантна жінка знає про рідне село Доротище, що на Ковельщині, все. Олена Місюра керує місцевим будинком культури, а ще створює найрізноманітніші ляльки-мотанки вже майже десятиліття.
Я брала участь в конкурсі «Кращий по професії». І от Тетяна Іванівна, начальник відділу культури, каже, треба щось таке придумати. Там була така номінація «Моє захоплення». І от треба щось таке придумати, що нікого немає. Ну, здебільшого там то короваї печуть, то торти, то там отаке-сяке. І вона каже, ляльку-мотанку. Кажу, я не вмію, а вона, ти спробуй. От я спробувала, мені сподобалося, захопилась. І от так і з того часу мотаю, це вже, ну, рахувала, це було десь близько вісімсот мотанок. А потім я вже перестала рахувати.
Жінка додає, активно робить обереги на благодійні ярмарки, аби зібрати гроші для Зе Ес У. З початком повномасштабного вторгнення працівники будинку культури гуртували мешканців села волонтерити. І сітки з окопними свічками роблять, і продукти на передову та в госпіталі передають. Олена Місюра зізнається, часу робити ляльки-мотанки лишається не так багато, але все ж знаходить годинку-другу. Обереги мотає і на подарунки за кордон.
Якщо ти вже взявся її мотати з гарним настроєм, відповідно, без поганих якихось там думок. І якщо ти розпочав її, вже треба її закінчити обов'язково в той самий день. Ну, це теж залежить від того, яка лялька, яка робота. Якщо та якась об'ємніша робота, звичайно, займає, ну, з півдня займає, можливо, буде і більше. Географія їхня така різноманітна. Є в Ізраїлі, є в Польщі, є в Італії, є, є в Франції. Ну, єдине, що, мабуть, нема ще в Америці.
Кожна лялька-мотанка, створена майстринею, неповторна і означає щось своє.
Зелений колір – колір багатства. Оце от якби лялька, якщо дарувати, це і для багатства, для добробуту, от така зелений колір. Отака лялечка з таким кольором, це, ну, якби достатку теж, от такий колір, якби пшениці, колосся. Отака лялечка, лялечка творчості, фіолетовий колір. Така лялька теж, вона, ну, якби така ніжна лялечка, теж вона більш так до, до ніжності. Отака лялька, лялька здоров'я, бо тому тут і колір, і, і достатку в родині. Отака лялька мати-берегиня, це берегиня нашого роду. Ну, оця лялька, то я не знаю, якось я її так робила, чомусь мені схотілося червоне і чорне, ніби переплилось наше життя, отаке червоне, то любов, а чорне, то журба. От та якби наше сьогодення, і, і любов, і журба. Ну, але переважає червоне, значить буде все добре. Надіємося, що все буде добре.
Є і обереги, що заспокоюють всередині з травами.
Травниця, отакі більш для заспокійливі ляльки, отакі їх в спальні дарують, от дарують, якщо далеко, от люди просять відчути запах рідної землі, якщо її поворушити. Трави збираю, я особисто сажу вдома м'яту, мелісу, ну а Живу в селі, тут є різноманітних трав море. <laughs> Пішов, назбирав і ромашка, і м'ята. М'ята вдома росте, лаванду посадила вдома спеціально, щоб була вже своя лаванда.
Олена Місюра робить і мотанки на весілля та для закоханих.
Робила нареченого і наречену, і робила ще такі ну, подібні от господари, господиня, от такі є у мене ще. Отакі от замовляли теж, ну, але то було трошки іншого характеру, тут така була в нього торбинка, і, ну, і тут гроші, люди клали гроші.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Доротище Ковельського району для новин на часі.